Ну, відповідно, ми запросили до студії Максима Щербатюка, це правозахисник Української Гельсінської спілки з прав людини. З ним будемо говорити про те, що відбувається на Донбасі. Максиме, доброго дня вам. Скажіть, будь ласка, як би ви окреслили масштаб порушень прав людини, які відбуваються в тому регіоні? Наскільки це серйозно?
Ну, максимально серйозно, тому що фактично на територіях, де відбуваються постійні викрадення людей, відбуваються вбивства, там різного роду катування, зрозуміло, що це певна така територія, ну, яка вкрай є небезпечною, і там можна фіксувати постійно порушення прав людини, тої, ну, чи іншої групи, це, ну, якби 100%. І наша організація, вона, ну, якби слідкує так само за цим і, відповідно, бачить, що дуже багато людей страждають, і, відповідно, особливо по викраденнях ми можемо чітко заявити, що, ну, їх є багато, і це справді така досить велика проблема. Ось.
Скажіть, будь ласка, права мирного населення. Дуже часто, коли починається якийсь збройний конфлікт, військове протистояння, уявлення, таке масове уявлення, не юридичне, а масове таке уявлення про права людини, зазвичай спотворюється, люди починають розуміти, що ну, тут от можна якісь наступи якісь відбуваються на час військового конфлікту, там обмеження пересування, наприклад, людини, тобто якісь такі речі існують.
Мгм. Мгм.
Але все ж, так, щоб ми окреслили спочатку з боку українських військових, щоб ми говорили і про одну групу, і про іншу.
Ну, правильно, правильно.
Коли українські війська, ну, роблять якісь дії, наприклад, там блокують якісь населені пункти, або там теж так само утримують полонених, теж беруть у полон там представників ДНР, от, наприклад, людину там звинувачують в тому, що вона є інформатором, що вона є посібником терористів.
Мгм. Мгм.
А чи це є порушенням прав людини, чи це так кваліфікують?
Ну, взагалі, на тій території зараз, певний є режим проведення АТО, і певні обмеження, вони, звичайно, можливі.
Які з них допустимі, можете сказати?
Але знову ж таки, це не режим так званого військового часу, де є певні, скажімо так, більш, ну, конкретні речі, які держава має дотримуватись. Тут так само є певні, ну, проблеми з тим, що і міста блокують, і, власне, я не виключаю випадків, коли і з української сторони є певні порушення саме щодо, можливо, не знаю, катувань, там, полонених і так далі, так далі. Але тут потрібно враховувати, що там іде, по суті, війна, так? Тобто є певний, ну, військовий час, і, відповідно, що з однієї сторони, ну, якби є ці порушення, можливо, в меншому масштабі, немає цих, не знаю, викрадення мирних людей і так далі, але все рівно є певні речі, які характерні навіть під час війни. Це ставлення до полонених, це певні гарантії від катувань, тому що вони неприпустимі навіть за часів військових дій. Це, ну, якби не людське таке, та, це не людське поводження, і це...
Ну, катування взагалі так. Але стоп, дивіться, от ви згадали про полонених, щоб ми просто нічого не пропустили. А якщо це офіційно не називається війною, якщо це називають антитерористичною операцією, і якусь людину, там, представника бойовиків, його беруть у полон. За фактом він є військовим полоненим, проте якщо війна не відбувається, то статус військовополоненого він не має. Як тут бути, як тут уникнути непорозумінь? Тобто, як називається ця людина?
Ось тут найбільша колізія, що фактично дуже мало визначених понять в цій зоні проведення АТО. І, власне, ми стикаємося з тим, що який статус тих людей, які взяли в полон, який статус ну, обмежень прав і свобод громадян, тому що дуже багато невизначеності в цьому. І через це або, ну, важливо все ж таки визначити, що це є військовий стан, що тут є, ну, реальні військові дії і необхідно введення цього військового положення. І тоді,
Якщо держава це зробить, це розставить ці крапки чи все ж?
принаймні, тут буде набагато більш визначених понять. Тобто буде зрозуміло, які права можна обмежувати в цей період, які не можна. Тому що в Конституції, в принципі, воно визначено, які права обмежуються, і, відповідно, є так само законодавство, яке передбачається.
Тоді давайте пояснимо, які права на цей момент можна обмежувати, а які ні. Ну, тобто, за фактом, якщо відбувається війна, і якщо це визнають військовим станом, що можуть українські військові, там, учасники, люди, які координують дії військових, які права українців, які перебувають на тій території, вони зможуть обмежити?
Ну, як я вже казав, тут у нас в Україні дуже розмились ці поняття: зона проведення АТО і військовий стан. І я думаю, що майже ніхто вам не може сказати, що от на сьогоднішній день можна. Зрозуміло, що є право на життя, для прикладу. Воно має дотримуватися, і, відповідно, в проведенні військових дій там є, ну, певні, ну, якби речі, які, ну, скажімо так, є можливими. З іншої сторони, там є свобода від катувань, яке не може бути застосована при жодному з цих станів. І от чіткої відповіді насправді немає от щодо того, яка от конкретно, не то що різниця, які от права можна обмежувати за одного стану, а що можна робити, для прикладу, при проведенні військового. Але визначеність, ну, саме конкретно по правах, набагато більше, коли є введено режим військового стану.
Угу. Зрозуміло. А тепер дивіться, тоді давайте... Ми розуміємо, що відбувається величезна кількість порушень. Ну, насправді, за фактом. Тобто стільки самих полонених. Просто нам насправді дуже дивний досвід був кілька днів тому. Один із полонених, який утримується в Горлівці, бандою Біса, просто до нас в прямий ефір зателефонував, бо їм телефони полишали.
Ну, так, незвична така інформація, але скажіть, будь ласка, от порушення, ці всі порушення, вони наразі фіксуються так, як це має бути? Тому що ми розуміємо, що ті люди, які порушують права людей, вони мають потім відповідати перед законом. Навіть коли зараз видається, що вони там на території, до якої закон має дуже таке непряме відношення.
Зрозуміло. Ну, наскільки мені відомо, є певні тільки орієнтовні цифри тих людей, які є полоненими. Тобто навіть ті люди, які ведуть перемовини щодо їх звільнення, вони говорять про те, що ми до кінця не знаємо, скільки людей полоненими є з однієї сторони, скільки людей є полоненими з іншої сторони. І це ускладнює взагалі, ну, якби ведення цих дій. І ми знаємо ті факти, які люди до нас звертаються для того, щоб якимсь чином сприяти визволенню цих людей. І ми це фіксуємо, звичайно, але зрозуміло, що всієї статистики, ну, у нас точно немає. Я майже впевнений, що її немає, ну, майже ні в кого.
Давайте спробуємо так на якомусь конкретному прикладі. Наприклад, є український журналіст, який протягом якогось часу утримувався як полонений, як заручник бойовиками, наприклад, тої ж там банди Гіркіна, коли ще Пономарьов, наприклад, управляв Слов'янськом. Тобто вони самі визнають, що ця людина є затриманою, що вона закрите приміщення, обмежене право на пересування, відбуваються допити, вони самі відео цих допитів публікують. Тобто нам доводити тут нічого не потрібно. А ми знаємо конкретно, хто ці люди, тобто ці люди не приховують свої обличчя, ті, які затримують, знаємо час затримання людини, час звільнення людини, обставини звільнення, обставини затримання, вся інформація є. Що загрожує такій людині, от, яка, ну, на очах у всього світу, не приховуючи того сама, затримувала, обмежувала право на свободу, на вільне пересування іншої людини, або загрожувала навіть її здоров'ю?
Ви, до речі, торкнулись дуже важливого питання саме відповідальності. Хто безпосередньо відповідальний за ті речі, які відбуваються? З однієї сторони, є ті люди, які представляються ДНР, ЛНР і так далі, які безпосередньо, ну, по телебаченню їх показують. І, відповідно, ну, якби це одна сторона медалі. З іншої сторони, всім зрозуміло, що фінансування, якби, всієї, якби, цієї роботи, так само постачання зброї ведеться з боку Російської Федерації. І, відповідно, вона в якійсь степені відповідальна за те, що відбувається на цій території. Тобто, фактично, вона частково підконтрольна Російській Федерації, тому що, по суті, там є люди, які, ну, скажімо так, багато в чому слухаються тих слів, які приходять з Москви. І через те ми ставимо питання щодо відповідальності саме Російської Федерації за ті злочини, які відбуваються зараз в на цій, можна сказати, території, яка перебуває під контролем ДНР. І, власне, заяву Європейський суд з прав людини ми подаємо не проти України, а проти Росії, Російської Федерації, яка безпосередньо, як на нашу точку зору, відповідальна за ті речі, які відбуваються на цій території.
Я так просто, щоб ми якраз зачепили позицію Російської Федерації. Російська Федерація – це перший канал, ми показуємо, я чомусь випадково 24-м назвав попереднього разу, коли ми показували це відео.
Так.
Ця людина, яка зараз говорить, зверніть увагу, це пані, яка розповідає про звірства там величезні, про те, що там немовля, вони просто, як це називається, це слово, щоб не перебільшити. Це біженка зі Слов'янська, так звана, вона розповідає там про розп'яття і катування просто дітей в регіоні там і так далі. Ми покажемо зараз інше фото. Її звуть Галина Пишняк. Вона розповідає про розп'яття дитини на Першому каналі. Вона, виявляється, дружина одного з бойовиків так званої Донецької Народної Республіки. Ось фото.
Угу.
Тобто тут дуже чітко видно її обличчя. Не схоже на фотомонтаж, тим більше я знаю, хто наповнює цю сторінку, тому можемо довіряти тим людям, які знайшли цю інформацію. І виявляється, Галина Пишняк, її чоловік працював у Слов'янську у Беркуті, а потім вступив у лави так званої Донецької Народної Республіки під керівництвом Ігоря Стрілка Гіркіна. От, бачите, тобто Росія відповідь, тобто таким чином вам фактично опонує. Ви розповідаєте про те, що Росія несе відповідальність за порушення прав людини в регіоні.
Угу.
Росія розповідає про те, що ми тут насправді з вами фашисти, які розпинають немовлят.
Угу. Все залежить від того, ну, якою мовою ми говоримо.
І весь світ...
З однієї сторони, вони говорять про певне свідчення, ну, якби людини, яка не підкріплена, ну, фактичними даними, різними іншими матеріалами. Мені здається, що це такий дуже яскравий елемент ну, російської такої пропаганди, що от беруть, людина може сказати все, що завгодно. Якщо вона не має якихось, ну, підтверджень цього, ну, щонайменших, то відповідно це, ну, слова, які, ну, мали би хоча б якесь підкріплення мати. Ми говоримо про мовою фактів, тобто конкретно є людина, яка зазнала катувань там, і відповідно є медичні докази цього факту. Тобто це не просто слова, що мене там били чи ще щось робили. Так само є, ну, по фактам смерті людини. Так само він засвідчений, що людина перебувала там в...
Це не просто розповідь перед камерою.
Так, це не просто розповідь. Ще одне, ну, знову ж таки, щодо Надії Савченко. Тож людина реальна, і факт є, ну, конкретний. Була тут, стала полоненою і, відповідно, була переправлена.
І ніхто не приховував, що вона була полоненою.
Ні, ніхто.
Тут ми маємо наголошувати, що вона справді всі демонструвала навпаки.
Більш того, є свідки, які підтверджують, ну, з її, відповідно, загону, який говорить про те, що вона стала полоненою і була в полоні.
І самі бойовики ЛНР постійно показували, що вона є полоненою, ось вона, ось відео, ось допити.
Так. Тому тут мова фактів. Тому власне, цим відрізняється, що ми даємо конкретні докази того, що права людини тут конкретно порушуються. А Росія, з іншої сторони, опонує, що от є якась ефемерна кількість, для прикладу, біженців.
Розпинають немовлят.
Не показується, ну, скільки їх є, говориться про якихось там 500 тисяч і так далі. Але це, ну, величезна, величезна кількість.
Ну, 500 тисяч – це чверть населення Донбасу.
Так, це величезна кількість. І це, ну, якщо до вас прийшла така кількість біженців, відповідно, ви ж можете, ну, показати це, ну, насправді. Тобто це достатньо просто показати мовою фактів.
Треба подивитися за статистикою, скільки в Росії акторів є. Можемо перевірити, чи можуть вони забезпечити 500 тисяч біженців?
Це ті речі, на чому базується пропаганда, на певних твердженнях, які не знаходять підтвердження по фактах. І, відповідно, ну, тут от в чому є різниця і в чому і можна опанувати.
Угу. Але коли ця справа доходить до суду, наскільки ви оцінюєте шанси української сторони довести свою правоту і довести, що все-таки, ну, та сторона є винною саме в юридичній площині?
Угу. Ну, я розумію, по Криму там була трошки простіша ситуація. Нам вдалося через Європейський суд з прав людини показати, що Росія відповідальна за ту сторону, коли ще не було ця територія визнана як окупована, ну і не входила в склад РФ. А ще до того Європейський суд з прав людини, він визнав, що Росія відповідальна за ті речі, які там відбуваються. Тому що було певне втручання військове, що були військові, були певні захоплення людей, і для всіх було очевидним, що Росія в цьому бере участь. Тут буде складніше, але мені здається, є достатньо доказів того, що Росія саме відповідальна за те, що відбувається саме на цій території.
Окей, щодо доказів, дивіться, покажу вам цікаво.
Угу.
На «Українській правді» в блозі Олена Тригуб написала про інстаграм російського прикордонника, який показав танки, насправді, тобто, які перетинають кордон.
Угу, угу.
Тобто він так в соцмережах пише, що він спалив всю російську армію. Так от показав насправді, що відбувається. Ось так. Це російська митниця, тобто люди реально пишуть: а, прячься, поки не поздно, йому пишуть там і так далі. Я думаю, його вже знайшли. Ти все веселье пропускаєш. Отак от. І тепер покажу, що насправді дуже цікаво. На цей момент я покажу ну, добре, що є люди, які роблять принтскріни. Дуже хороша звичка для журналістів.
Угу.
Ну, Google Cache так само дуже багато допомагає, але покажу цей Артем Карат. Ой, інстаграмер знищив, реально став. Ось так, no photos to show. Тобто є в нього 183 фотографії опубліковані, але він зробив свій аккаунт уже на цей момент закритим, не можемо вам його показати. Ну, зі зрозумілих причин, зрозумів свою стратегічну помилку. Хлопчик тепер намагається реабілітуватись. Не знаю, сподіваюся, що щодо нього в Росії не буде порушено прав людини.
Ще сумніви у мене з того приводу, але ну...
Це якраз мова фактів, коли є фото, що техніка військова пересувається. Мова фактів, коли лідери там Губарєв і так далі говорять, ну, на прес-конференції, що Росія постачає зброю. Ну, всім відомо, якби відео прес-конференції, де напряму Губарєв говорить, що ви нам поставляєте, да, от приходить і зброя від вас.
А потім ще приходить представник російського громадського руху, йому кажуть, що погано поставляють, він каже, ні, ми добре поставляємо.
Так. Погано. Та. Тобто це, ну, одні з тих речей, про які, ну, фактів, які свідчать про те, що Росія дійсно впливає на цю територію. Крім того,
Так само на відео Богдана, Мустафи, всіх журналістів, які там в регіоні, ми бачимо, ну і українські силовики публікують постійно, що документація вся вкладена в ці ящики зі зброєю, це все російське, техніка російська.
це є факти. Те саме, коли, знову ж таки, Стрілков Гіркін на прес-конференції говорить, що так, я от ФСБ працював ось до такого-то числа, от в Росії був, це знову ж таки таке певне підкріплення. Відео, знову ж таки, тих людей, які приїжджають, ну, от недавно з'явилося, що вони свідчать, що я там з Астрахані, я там звідкись. Відповідно, це ті речі, ті факти, які ми, відповідно, подаємо в Європейський суд з прав людини для того, щоб засвідчити, що саме Росія впливає на ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є, відповідальна за цю територію. І Україна не має зараз такого впливу, щоб забезпечити права людини на цій території, і, відповідно, Україна не може, ну, якби фізично зараз це зробити на тій, ну, там.
Дивіться, але якщо вам все-таки вдасться в Європейському суді з прав людини довести відповідальність російської сторони за порушення прав людини, які відбуваються в Україні, дуже багато людей, наших глядачів, я думаю, там можуть зауважити, що, ну, і що зробить світ?
Угу. Угу.
Знову скажуть, we are deeply concerned, там, чи що в такому форматі, там, типу, знову про стурбованість. І чи можуть бути якісь реальні наслідки для Росії?
Загалом то це засвідчення певної міжнародної інстанції, це не просто певний факт, який, ну, Україна...
Це не заява міжнародна, це справді...
Да, це не, да, це певна справа, яка, ну, збирає докази, це не просто навіть твердження якоїсь міжнародної структури. І, відповідно, воно має значно більше значення і для європейської спільноти, ну і взагалі для всього світу. І зрозуміло, що для Росії дуже часто це, ну, такий механізм певного зовнішнього тиску. І невідомо, наскільки він ефективний, тому що Росія веде свою політику в цьому напрямку, але принаймні це такий важливий камінець для того, щоб Європа перейшла до третього рівня цих санкцій, тому що якщо Європейський суд з прав людини, який має авторитет, напевно, найбільше на всьому цьому просторі, говорить про те, що дійсно Росія відповідальна за цю територію, що російське там озброєння, воно знаходиться і воно забезпечує контроль цієї території. Це є такий важливий камінець в цій справі введення, ну, якби третього рівня чи якихось інших речей, які, можливо, будуть більш ефективними.
Угу.
Ось.
Ну, подивимось, будемо сподіватися на якусь адекватну реакцію. Знаєте, дуже дивна штука, коли читаєш чат на Ютубі громадського, виходить, що коли ти говориш тут про музику, всі там пишуть, як, там права людини порушать. Коли говориш про порушення прав людини, там всі обговорюють, звідки пішов шансон. Ну, така ситуація абсолютно. Але ну, є річ, яку ми на початку ми заявили, але просто так оминули, пішли трохи в іншому напрямку, але мусимо проговорити. Поведінка українських військових, української армії, де вона стикається, от, ходить на межі з правами людини. Наприклад, мене просили запитати про, там, наприклад, використання важкої артилерії. Тобто, ну, це є населена зона, населення цивільне, ми розуміємо, що там є цивільні.
Угу.
Українські силовики кажуть, що вони використовують там мінометний обстріл або там обстрілюють тільки ті зони, де вони точно знають, що немає цивільних, але все ж той житловий квартал, артилерія застосовується.
Угу.
Ну, це ми знаємо.
Взагалі, по правилах навіть, ну, будь-яких військових дій, тобто не можна застосовувати, ну, там, важке озброєння щодо мирних громадян.
Де є межа?
І це, ну, якби такий...
Але ж важке озброєння застосовується щодо немирних громадян, а до людей з автоматами. Але просто на тій території теж є мирні громадяни. Тобто тут
В тому то і складність, що велика кількість мирних громадян опинилися, по суті, в заручниках у такої невеликої кількості людей з озброєнням.
формулювання має бути досить чітким, да.
І фактично ті люди, які з озброєнням, вони, ховаючись за цим мирним населенням, по суті, підставляють їх, тобто під, ну, певні обстріли. І українська армія, принаймні із заяв керівництва, вона стверджує про те, що вона використовує важке озброєння тільки по тих місцях, де є розвідувані і там, де немає мирного населення. І мені важко саме судити щодо того, наскільки там військові наші можуть використовувати озброєння в тих чи інших секторах, там, де відбуваються військові дії. Я не є військовим експертом, але тим не менше зрозуміло, що ті міжнародні документи, які є, говорять про те, що проти мирних громадян зрозуміло, що не можна використовувати цю зброю.
І так само з полоненими. Тобто з полоненими там, наскільки я, якщо я правильно зрозумів, крапку все розставить визнання того, що є військовий конфлікт, тоді зможуть бути після цього визнані полонені.
Угу. Взагалі з полоненими мають відбуватися певні дії, які характерні для статусу полонених. Тобто вони мають мати відповідні умови. Ну, зрозуміло, що вони обмежені у волі своїй, що відповідно є певний в них статус полонених, є певні міжнародні документи, які саме стосуються військових цих всяких речей. І відповідно Коли полонений набуває цього статусу, він і набуває певних прав, там, не бути підданий тортурам, там, вбитим і так далі, так далі.
Але з іншого боку, дивіться, самі ДНРівці там і ЛНРівці вимагають, щоб їх визнали воюючою стороною, відповідно, коли їх будуть брати в полон, вони будуть військовополоненими. Але якщо це назвати антитерористичною операцією, якщо за статусом, тоді за статусом вони терористами, вони є учасниками незаконного збройного формування, їх просто міліція затримує за те, що вони ходять зі зброєю, за те, що вони стріляють мирних мешканців, за те, що вони причетні до викрадення людей, за те, що вони причетні до захоплення адміністративних будівель, їм інкримінують звинувачення, передбачені карним кодексом українським.
Угу.
Тобто, можливо, такий формат є більш комфортним для українських силовиків.
Ну, тому і на сьогоднішній день є режим проведення антитерористичної операції, що одна з сторін є терористами, тобто ті люди, які безпосередньо, ну, здійснюють або здійснили, або планують здійснити певні терористичні акти, інша сторона, відповідно, намагається це або попередити, або, відповідно, якимсь чином знешкодити цих терористів. Це, ну, якби достатньо такий, ну, як на мене, сумнівний режим, де дуже важко провести лінію, що можна, що не можна. І, як на мене, в ситуації, коли люди використовують уже танки, гради і так далі, ну, це не зовсім вже якби терористи, ну, це, ну, війна, як на мене, такий військовий стан.
Ну, за цією сутністю теж дуже було багато конфліктів, обговорень там з приводу Ірландської республіканської армії, проте там цілий механізм був, там вони пройшли просто повну еволюцію від учасника взагалі Першої світової, повноцінного воюючого конфлікту, далі вони трансформувалися в громадянську війну, після цього перейшли в повноцінну, звичайну терористичну операцію.
Угу. Угу. Да, правильний приклад.
Тут трохи інша еволюція відбувається, проте, ну, як ставитись до тих людей, як їх визнавати, насправді таке дуже дискусійне питання, тому що якщо ми починаємо їх називати там воюючою стороною, учасниками там військового конфлікту, то вони фактично є представниками там людей з певною точкою зору, певної території.
Угу. Угу.
Тобто вони фактично є представниками справді того регіону, з яким воює Україна. Ми ж то розуміємо, що тут зовсім інша ситуація, коли там мені пишуть люди з Донецька, з якими я там був знайомий, які кажуть, хей, нас тут кинули, що відбувається взагалі, то я розумію, що ДНРівці їхні інтереси і їхню позицію не представляють. Скажіть, будь ласка, все-таки я журналіст, я просто, ну, я можу констатувати факти порушення прав людини, я можу казати, ось це дуже погано і це дуже погано.
Угу.
З іншого боку, ви правозахисник, професійно, фахово цим займаєтесь. На які речі ми мали б більше звертати увагу як медійники? На які факти, на які процеси, на які нюанси, просто щоб потім, ну, і фіксація була, здійснювалась відповідно, і акценти розставлялися правильно в цих аспектах, щоб ми ні про кого не забули.
Угу. Оце так само дуже важливе питання, навіть коли йде певні судові процеси, навіть якщо буде певний міжнародний розгляд всієї цієї історії, дуже важливо, щоб були показані, тобто задокументовані певні факти наявності там озброєння, яке йде через кордон Російської там Федерації, тобто наявність фактів катувань. Тому що без цих фактів ми будемо, як російське телебачення, що у нас є людина, яка, ну, говорить щось, але фактично нічим не підкріплено іншими документами і так далі. Нам важливо, ну, скажімо так, і по людям, які знаходяться в ув'язненні, бачити історію, ну, від початку і до кінця, а не якусь частину, що її там випустили, чи навпаки, що вона там опинилася. І журналістам, мені здається, варто, ну так, можливо, в більшій степені, ну, мені здається, що багато з того, що робиться, дуже правильно. Тобто фіксуються певні важливі і для Європейського суду, і для міжнародних інстанцій факти перебування російської техніки, там певних документів, які засвідчують, що вони є походженням з Росії, певні речі, які пов'язані з полоненими. Знову ж таки, чим більше цих фактів, тим, ну, більш буде очевидним втручання саме Росії в ці процеси, які в Україні відбуваються.
Дуже дякуємо нашому гостеві. Нагадаю, це був Максим Щербатюк.